Вітаю! Урок української мови в 6 класі на тему творення і правопис складноскорочених слів. Отже, сьогодні ми розглянемо, як пишуться складноскорочені слова і абревіатури. Давайте прочитаємо уривок із поезії Павла Григоровича Тичини. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Йде весна запашна, квітами перлами закосичена. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Як гарно написав Павло Тичина, але ми звертаємо увагу на виділені слова. Виділені слова – це складні слова. Подивіться, будь ласка, самодзвонними, квітами-перлами, ніжнотонними. На минулому уроці ми розглядали тему «Складні слова» і визначали, які ж саме сполучні голосні можуть бути у цих словах. Отже, я пропоную відповісти на кілька запитань. Тож сьогодні нам треба пригадати, які слова називаються складними. За допомогою яких сполучних голосних можуть з'єднуватися основи складних слів? Коли вживається сполучний голосний О? Коли треба писати м'який знак О? Коли пишеться сполучний голосний Е? У яких випадках вживається сполучний голосний Є? Добре, молодці, ви відповіли на ці запитання. А тепер продовжимо. Крім складних слів, де складаються повні основи, можуть бути слова складноскорочені, коли ми складаємо основи не повністю, а усічені частинки основ, або тільки перші букви слів. Розглянемо кілька правил, як же потрібно писати такі слова. Тож правило перше. Якщо складноскорочені слова називають одиничні установи, яких більше ніде немає, то їх пишемо з великої літери. Черкаси облгаз, Укрдніпроенерго. Чули такі слова? Ну, звичайно.
Правило друге. Якщо складноскорочені слова є загальними назвами, то їх пишемо з малої літери. Наприклад, медколедж, завгосп, начсклад, зоопарк. Що вони ці слова означають, усі ми знаємо дуже добре. Медколедж – це медичний коледж. Завгосп – це завідуючий господарством. Бачите, обидва слова скорочені. Начсклад – це начальник складу. Зоопарк – це зоологічний парк. Правило третє. Складноскорочені слова, утворені з початкових ініціальних букв, пишемо великими літерами. Наприклад, КЕТ – Комісія європейських товариств. РУВС – Районне управління внутрішніх справ. УМВБ – Українська міжбанківська валютна біржа. Ось такі скорочення називаються абревіатури. Ми не завжди знаємо, що вони означають, тож розшифровуємо їх. Разом пишемо складноскорочені назви, які є частковими скороченнями всіх складових компонентів. Ну, наприклад, універсам – універсальний магазин. Зверніть увагу, від слова «магазин» тільки одна буква. Чи поєднанням скорочень та повних слів медінститут. Медичний інститут. Бачите, друге слово взяте повністю. От ми познайомилися, як пишуться такі слова і як вони утворюються. І давайте виконаємо кілька завдань. Перше завдання – потрібно розшифрувати абревіатури і записати парами через тире. Бачите, я в довідці вам подаю розшифровки цих абревіатур, оскільки ми їх знаємо не всі, і постараємось запам'ятати дещо. Записали? Молодці, давайте перевіримо. Отже, АТП – автотранспортне підприємство, АЕС – атомна електростанція, АСУ – автоматизована система управління, БМУ – будівельно-монтажне управління, ВАТ – відкрите акціонерне товариство, ВКО – виробничо-комерційне об'єднання, ГУВС – Головне управління внутрішніх справ України. Подивіться, перше слово пишеться з великої букви, оскільки це назва установи України. ДВК – Дільнична виборча комісія. ДМП – Державне мале підприємство. ДМШ – Дитяча музична школа. ДКБ – Дослідницько-конструкторське бюро. Добре, продовжуємо. Наступне завдання. Подані сполучення слів потрібно перетворити в абревіатури. Вам потрібно самостійно це зробити. Українська академія аграрних наук, Українська повстанська армія, Дитяча музична школа, Державна автомобільна інспекція. Виконали? Перевірте. Тут ми перетворювали в абревіатури. А в наступному завданні я пропоную утворити складноскорочені слова. Як вони утворюються, ми вже бачили. Ось такі: головний бухгалтер, автобусний вокзал, державний бюджет, завідуючий гаражем. Так, перевіряємо, чи правильно виконали. Отже, головбух, автовокзал, держбюджет, завгар. Дуже добре. Наступне завдання таке. Прочитайте групи складно скорочених слів. З'ясуйте, яким способом вони утворені. Знайдіть четверте зайве слово і поясніть свій вибір. Гляньте. ПТУ, ВМФ, Оргбюро, УНР. Так, правильно, три слова утворені способом абревіатури. А от оргбюро – це складно скорочене слово, тому воно зайве у цьому рядочку. Наступні рядочки зробіть самостійно. Держкредит, зарплата, УТ2 військком. Сількор, Донбас, НАН України, техмінімум. Мінфін, Старпом, УПА, фізкультура. І пропоную вам виконати вправу 187 із вашого підручника. Всього вам доброго!